Вриваємося до підйомничка. А тут пусто? Пусто на п'ятому підйомнику? Це шок-контент, просто шок, як так. Черга мала би бути. Піднявся майже на п'ятому підйомничку, дивлюся ліворуч на п'ять ейч, перша чорна, яка буде відкрита, і вже більша купка снігу, але розумію, що вона не буде відкрита завтра, це точно. Ох, які хмари там красиві туди в той бік. Та ти що? Завтра точно вона не буде відкрита. Оба, стою. В цьому підйомничку, фокус, пішли, погнали. Добре, що рукавички сенсорні. <laughs> Тут вітерок трошки дує, там вже розпогоджується. Коротше, погодка така, прям, знаєте, зима-зима прийшла. Добре, що не хащі, бо я думаю, що ого, та, ого! Та ну його! Та ви що, трошки е, жарко, чи як сказати, не знаю, в петлічці, щоб вам було добре чути. Але дує, дує прям. Тут ось так, от біля дванадцятки черги нема, зараз ще під'їдемо. Легендарна траса легенда, це траса номер п'ять А, ви всі її знаєте. Ну, давайте зараз вийду сюди. Опа, подивимося, що тут на ній робить. Опа. А вона то дуже хороша даже, дуже хороша, да, бо погода така, що траси не встигають псуватися, чи з ними не встигає нічого такого відбуватися, знаєте. Дуже чотенька, дуже класна. Файна є. Вже обід, друзі, навіть пізніше, і траса номер два, це сніжок почався, сонечка нема. А, ні, там ще на небо голубіє. Зараз поїдемо до п'ятого підйомничку, туди вгору, до дванадцяточки, подивимося, що буде відбуватися там. Холодніше, до речі, стало. Я вже навіть попросив, щоб мені передали перчатки, рукавички з нової колекції, з натуральною шкірою. До речі, коси дуже еластична, це найкраща шкіра, що може бути. Гіпора, водонепроникність Thinsulate, ребятки, одностопові рукавички, і в такій ціні геть близько похожих немає, різні кольори. І в них тепло дуже класно. Друзі, ну це шок-контент, по-другому не назвати. Там одинадцята, до речі, вже допилилася майже, зроблю дванадцятого підйомничка, і тут пустота, народу взагалі немає. Вообще прям, а в центрі трошки черга даже була. Я на вершині гори Довга, і найбільш крутіше це те, що така сіра хмара є зараз. Ця хмара означає, що буде зараз сніг, і він вже починає летіти, це дуже добре. Нагадую, що сьогодні відкривається вечірнє катаннячко. Оп. І, і, і в нас на прокат тільки що приїхало триста новесеньких ботинок і триста новесеньких лиж. Навіть трошки більше там, да. Сноуборди нові ще є. Приходьте в прокат Velvet. Тільки прокат Velvet, друзі, коли приїжджаєте сюди, і їдемо далі. Я насолодився щойно спуском з дванадцятої траси. А, знімав в інстаграмчик, тікток відосики. Нагадую, там в лайв режимі постійно купа всього контенту. Фух, погнали далі.
Погнали далі, ребятки, дванадцята траса супер, ще вечірнє катання сьогодні. Ну і що ж може відкритися скорим часом? Це ось ця от траса, це дванадцятка, дванадцять А, друзі, там що на ній вже великі кучугури снігу бачимо. Знизу ж, а, ще знизу не підсипали, ні, є нюанс. Там знизу ще не підсипали, знизу треба підсипати отой переїздик. І тоді ж вона буде готова до відкриття. Але я думаю, це буде одна з перших, а можливо навіть сама перша червона траса. І відповідь на ваше питання, які траси скоро будуть відкриватися, це вісімочки. Дивіться, тому що на вісімках вже снігу. Ем, класно, класно, дуже класно тут снігом. Так що вісімочка також скоро вже буде. Я вже на вечірньому катанню, і що дуже дивно для мене, що зараз п'ять двадцять, можливо, десь так на годиннику, а двадцять траса, то я думаю, буде народу такого, що тут буде все забито, а нормально взагалі. Типове вечірнє катання, я би сказав, нормально людей дуже. Цікаво, цікаво, звісно, що це вечірнє катання так подобається людям, причому це перше вечірнє катання в сезоні. Закінчую я вже своє катання, друзі, цією вечірочкою, такою крутою першою. Добре, що сніжок упав, це ще атмосферніше. Нагадую вам, ви приходите на прокат спорядження. Ми сьогодні розгрузили знову купу нових комплектів для вас. Velvet і український бренд Velvet обирайте маски, шоломи, балаклави, рукавички та інші позиції. Всім вам дякую за підтримку цього відео коментами та іншими вашими подяками.